Всім доброго ранку. двадцять дев'яте число, субота, субота. Сьогодні треба що? Правильно, гарненько, дуже гарно попрацювати. Так що будемо працювати з сьомої години до, постараюся до останнього, десь буде півтори-дві години на, на отдих, це обід та кава. Ну що ж, поїхали працювати, будемо, будемо ковбасить. Загалом, сьогодні дуже-дуже хочу постаратися побити свій рекорд по касі. Рекорд по касі на даний момент у мене шість дев'ятсот. Хочу зробити більше, не знаю, чи получиться, чи не получиться. Дивимося, наблюдаємо. Ну що ж, попрацював я дві години. Вже і сонце світить жарко, навіть включив уже кондиціонер. Каса за дві години у мене вийшла от така. Поки що. Далі буде видно. Працюємо далі. І там подивитися, які в мене були за дві години замовлення. Ну що ж, відробив я п'ять годин. За п'ять годин в мене вийшла ось така каса. Поїхав я, заправився. Час на годиннику без п'ятнадцяти час. Заправився, перекусив трішки, взяв собі кави. Зараз перекур з кавою і за роботу. Далі працювати. Виконав я таке замовлення. Спасибо дедушке, дав таку хорошу розмінну денежку, бо мене якраз забрали. Такий хороший дедушка. Ну і за це ми йому що? Правильно, ставимо п'ятірочку. Дякую. Ну що ж, що ми маємо? Після обіду та заправки я поїхав на Республіку. З Республіки там нічого не давало ні по болту, ні по уклону. Я поїхав з руки за двісті гривень на Коновальця десять кілометрів. З Коновальця я поїхав, приїхав на Виноградар триста дванадцять за шістнадцять. Якось так. Зараз включив цепочку, подивимося, що воно буде давати. Виконав я таке замовлення.
Спасибо дедушке, дав таку хорошу к размену денежку, бо мене якраз забрали. Такий хороший дедушка. Ну і за це ми йому що? Правильно, ставимо п'ятірочку. Дякую. І так, попрацював я п'ять годин, ітого десять годин. Каса в мене вийшла ось така. І плюс двісті гривень я взяв з Республіки на Коновальця двісті гривень за десять кілометрів з руки. <clears throat> Якось так. Ітого каса получилась чотири п'ятдесят. На пробіг двісті дев'яносто кілометрів. Якось так. Працю... Ні, не працюємо. Зараз поп'ємо каву, а потім працювати. В общем, зайшов в магазин, взяв собі кофейочку, зараз треба трошки взбодритися. Думаю, возьму, щоб лежало в машині трошки легкий перекус. Ну і водички, звісно, як же без, як же без водички. Якось так. Зараз кави попить і за роботу, за роботу. Ну що ж, каву попили, зараз ще докурю та й працювати. Зараз на годиннику шість сорок п'ять, ще буквально ще п'ять хвилин і виїжджаю працювати далі. Ну що ж, каву попили, зараз ще докурю та й працювати. Зараз на годиннику шість сорок п'ять, ще буквально ще п'ять хвилин і виїжджаю працювати далі. Всім доброї ночі. Ну що ж, на годиннику у нас пів другої ночі. Поки місць то сьо, то і время вже пройшло. Сьогодні сам дома. Жінка з мамою з дітьми поїхали на дачу. Я сам. Скучно, звісно, тут нічого не скажеш. Ну що ж, що у нас по пробігу, по касі та по часам? По часам я сьогодні відпрацював п'ятнадцять годин, плюс-мінус двадцять хвилин, точно не скажу. п'ятнадцять годин. По пробігу в мене вийшло чисто робочий пробіг триста дев'яносто кілометрів. Мій пробіг разом чотириста двадцять кілометрів. Це я там їздив по своїм справам. Во. Що по касі? Каса в мене ось така.
І плюс до цієї каси получилося двісті гривень одне замовлення з руки. Я їхав з Республіки на Коновальця. І чотириста гривень в мене з останнього замовлення. Е, мені оставили чайові. Замовлення було шістсот гривень. Е, чоловік дав тисячу гривень. Е, кстати, дуже подякував за цукерки. Каже, у вас дуже, типа, гарний сервіс. Я говорю, дуже-дуже дякую. Я говорю, я вибачаюсь, треба спішити, бо залишалося ще буквально три хвилини до комендантської години. І я, то есть, по газам і поїхав. Так що якось так. Всім гарної та спокійної ночі.